Ольга Марфіна та Євгеній Карнаух – актори Херсонського театру імені Миколи Куліша, які виїхали з тимчасово окупованого міста.
Можна не дістати цитрамон, але дуже легко.
Спільно з полтавськими театралами вони готуються до благодійного проєкту – читання п'єси «КОЛО Херсон». Мета – підтримати колег, які залишилися в окупації.
Я думаю, що десь коло 50, але я не знаю про всіх, тому що
Автор п'єси Антон Лисенко, режисер Євгеній Карнаух.
в театрі вони вже. Це п'єса про людей півдня, про Херсонщину, про села, які довкола Херсона. Вона майже документальна, тому що більше там стосується автора, того, що він у житті своєму зустрів, як він цих людей бачить.
Про чарівні міста Херсону, про його незвичайних, особливих людей. Мета – привернути вкотре увагу до Херсону, до цієї проблеми окупації Херсону і до людей, які там залишилися. Бо їм справді дуже важливо всім пам'ятати, що про них пам'ятають, що їх не забули, що про них говорять, що вони є, вони існують, і вони там, і їм непросто зараз.
П'єса «КОЛО Херсон» написана під час війни, але у тексті жодного слова про війну. При цьому вона відчувається, говорять актори. Ольга Марфіна – полтавка.
Хлопець, він
В Херсонському театрі пропрацювала 3 роки.
навчався в Харківському.
Протягом березня 2022-го разом з колегами ховалися в підвалі театру. Потім прийшли окупанти та зайняли приміщення.
Зима весну приспала і править бал сама. Природа так чекала, що в березні весна. І де ота красуня? Запитують усі. У відповідь відлуння. Солодко спить в землі.
Ми не беремо за вхід, ми, скажімо так, на шапку збираємо. Тобто люди донатять на херсонських театралів, всі ті, хто наші колеги, взагалі всі, хто працює в театрі, ті, хто не пішли на співпрацю з окупантами, щоб їм якось допомогти вижити.
Це буде театральне читання. Тобто ми працюємо з текстами в руках, ми читаємо з папірців, але все це має форму етюду, і етюд про те, як наразі живе Херсон прямо зараз, починаючи від курсу долара до гривні і закінчуючи всім, що продається і не продається. Це буде тривати десь хвилин 80, може там плюс-мінус 5, і, сподіваюсь, матиме щасливий фінал.
А як живе Херсон зараз?
Як в 90-ті. Всі продають бухло, всі намагаються вижити, і всі роблять вигляд, що ну наче в Херсоні нікого, крім херсонців, немає. Але це не так.
Атмосферу окупованого Херсона актори відтворили у проморолику.
Гоп, стоп, мы подошли из-за угла. Ты шубки беличьи носила, кожи крокодила, все полковникам селила, мир блатной совсем забыла, и перо за это получай.
Дуже багато людей з Херсону виїхало, центральною вулицею можна в час пік пройти і нікого не зустріти. Нікого, окрім міцних чоловічків в цивільному, які просто виглядають не на своєму місці. Вони позавозили свої сім'ї туди, щось там живуть, чужими речами користуються, відчувають себе від того нормально. Ну, я не знаю. Якщо ти плаский, як доска, то тобі норм. Виживають зараз, виживають.
Театральне читання п'єси «КОЛОХЕРСОН» відбудеться 11, 12 та 13 вересня на третьому поверсі ТРЦ «Київ» у мистецькому просторі «Арт-Сіті», після чого актори відвідають з благодійним проєктом і інші міста України.
Вже час весну підняти, земля що пожила. Замерзлі пташенята вичікують тепла.